Народився в Сосенці, вчився в нашій школі до дев'ятого класу, от, а потім уже в Вінниці вчився. До повномасштабного вторгнення я працював в ай ті-сфері, був програмістом. Ну, хоча там вже на той момент я виконував трішки інші ролі, тобто там був тімлід, техлід, є там такі посади. Тобто працював в ай ті-сфері, займався automotive, машини програмували. По роботі дуже часто буває, що приходиться працювати багато, скажімо так, або там є можливості такі, що ти можеш якби там півдня використати для себе, а потім попрацювати. Тобто ти там повинен через тиждень видати якусь роботу. А як ти будеш свій час планувати, це якби твої проблеми. Якраз от цю ніч я до п'яти ранку сидів, до чотирьох працював. Ну і почув, як на вулиці прильоти почались. Ну, в Одесі тоді якраз я був, виходить на цей момент. Тобто почалось там зриватися все навколо. У нас війна йде з чотирнадцятого року, насправді, і я думаю, більшість людей розуміли, що рано чи пізно все-таки вони приймуть рішення, типу, йти далі. Бойового досвіду не було в мене, я строково служив, тобто якби був в армії, скажімо так. От, тому знаходився в якійсь першій черзі. Призвали в роту охорони Вінницького ер де це ка, я думаю, ви знаєте, є така у нас. От, е, перший, перший якийсь там період, там місяць, я не пам'ятаю, який там, ну, тобто ми ще, ми ще якось налагоджували цю роту, ми не розуміли, що ми повинні робити і куди, і як. От, а потім нас просто почали вже людей трошки забирати і відправляти в різні батальйони, тобто бригади і тому подібне. Ну і в певний момент саме мене одного якби відправили на Д Ш В. Ну і закінчив я вже, ну, і на, ну, в даний час я і знаходжусь якби, в сімдесят дев'ятій бригаді Д Ш В. Це насправді дуже, мені здається, важко це все описати, це неможливо описати. Коли ти бачиш просто людину, яка там теж була, ви насправді навіть не говорите, просто друг друга очима розумієте. Напрямки, на яких я був, і не, ну, і там не так багато було людей насправді, тобто там просто не було де жити. І з тими, що стикалися, з-, з-, переважно були все-таки сепари. Там все вирівняно під ноль, тобто там єдине, де можна ховатися, це якісь погріби, тобто вирити собі там яму, наприклад. Тобто навіть якщо це а, багатоповерхівки, то це так, це тимчасове укриття, скажімо так, не більше. Вони теж зруйновані.
Ми штурмували, ми хотіли зайняти нові позиції, тому що ми розуміли, що попереду у нас якби зима, буде таке певне, як це сказати, після контузії словами тяжко. <laughs> Перед нами Донецьк, ми не зможемо зараз піти на Донецьк, ми не будемо йти на нього. Нам потрібно було взяти ці позиції, ми йшли штурмом, але, ну, скажімо так, нам трішки не вдалося. От, тому і отримав поранення там. Я вже відключався, я пам'ятаю. Це було перше поранення саме в лице і в око туди. От, е, майже не дихав, теж пам'ятаю. Він мене намагався перев'язати і витягнути, в нього не виходило, підбіг другий, його зразу, його зразу застрелили. Нього, він собою закрив нас двох, виходить, якраз. І потім, поки я лежав, то вже прийшло, що в коліно прилетіло. Ну, далі я особливо не пам'ятаю, тобто я вже вирубився. Наскільки знаю, мене намагались витягнути, але там все було, ну, дуже, дуже така погана ситуація була. І ті, хто зміг, вони все-таки змогли відійти, невелика кількість людей, інші залишились. Але з часом, десь під вечір, я проснувся, бо поруч фосфор горів, там все зривалося, що вони там накривали. Я якби прийшов в себе і якимось чином там зміг, я погано пам'ятаю це, я пам'ятаю, що я йшов, падав, вирубався, знову йшов. Ну, я дійшов до своїх, от, і тоді мене вже евакуювали, і ну, далі вже я не знаю. Далі я пам'ятаю, що через кілька днів я вже в Дніпрі прийшов в себе. Моя батьківщина – це мої близькі, це мої рідні, це те, що я пам'ятаю, це от Сосонка, Вінниця, да, де я виріс, типу, це, це моя батьківщина, в когось вона інша. Якщо разом поєднати, от і вся Україна виходить. І це і, за це і б'ємось. Після перемоги я бачу Україну, а, Україну, яка буде вести весь світ вперед, скажімо так. Я дуже на це надіюсь. Ну і головне, щоб наші люди не довірились, ну, черговий раз не довірились, я не знаю, там чомусь поганому, щоб ми навчилися все-таки брати відповідальність на себе за все, що відбувається в нашій країні, що тут, що, на, що глобально всій Україні. От. Ем, щоб ми не стали Росією номер два. Ми обов'язково переможемо, це завжди вірив, розумів, навіть якщо змінюється ситуація на фронті. Тут питання завжди тільки в ціні. Ну, яку ціну ми заплатимо просто за це.